Вітаю вас! Сотні мільйонів людей щодня здійснюють ті чи інші практики подяки, часом дуже прості, але вкрай ефективні. Хтось у момент ранкового пробудження дякує Творцеві за новий чудовий день, хтось інший промовляє молитву подяки перед сніданком, а третій дякує Всесвіту за те, що той дарував йому чудову родину, роботу тощо. Вищі сили недарма звертають увагу на важливість подяки, оскільки її енергія є вагомою та цінною, і також є частковим енергообміном за реалізацію наших молитов, прохань, за певні енергії та знання, що ми отримуємо тощо. За допомогою цієї медитації ви своєю подякою зумієте як дарувати добробут адресатам, яким ви дякуватимете, так і заробити хорошу карму, а через час вона повернеться у вигляді благодатних подій і обставин, причому в ще більшому еквіваленті, ніж ви свого часу віддали. Чим ширішим і емоційнішим чином ви дякуватимете та генеруватимете енергію подяки, тим вищою буде фактична сила подяки. Дана медитація не передбачає занурення в транс, а тому прямо зараз ви можете заплющити очі та звільнити свій розум від будь-яких думок, забезпечивши собі внутрішню тишу. В першу чергу я пропоную подякувати Творцю за те, що Він дарував вам безсмертну душу, як і саме право існувати в цьому всесвіті, за можливість душі втілюватися в різних світах, отримуючи унікальний і цінний досвід, як і за свободу самореалізації вашої душі в цьому світі, а також за все, за що особисто ви могли б йому подякувати.
Подякуйте абсолютно всім вищим силам, своїм ангелам-охоронцям, дружнім світлим цивілізаціям та всім іншим, хто надавав і завжди надаватиме вам духовну допомогу у вигляді знань, енергій, порад, настанов, рекомендацій, передбачень, сприяння та підтримки протягом життя, виконання ваших бажань та прохань і за все, за що ви готові надіслати їм енергію подяки. Також від імені всіх, хто забув подякувати вищим силам, висловіть максимальну подяку за те, що вони допомогли всім цим людям та їхнім душам, як і за абсолютно весь грандіозний і найцінніший внесок у розвиток цього всесвіту, за привнесені ними знання, розвиток, світло, за усмішку, терпіння тощо. Генеруючи енергію вдячності, подякуйте їм за все вищезгадане і не тільки. Подякуйте планеті Земля за чудову природу, кисень, за придатну для життя організму температуру, за те, що планета крутиться навколо Сонця, зігріваючи вас, за ґрунт під ногами, вітри, дощі та мінерали, які спільно дарують вам плоди у вигляді овочів, фруктів, злаків, за атмосферу, що захищає вас від надлишку сонячного тепла, холоду, радіації і космічних тіл, що падають на нас, за ангельське терпіння у відношенні людей, незважаючи на їхнє деструктивне ставлення до планети. Подякуйте планеті Земля за все вище перераховане, що вона вам безоплатно дарувала.
Подякуйте своїм батькам за те, що народили вас на цей світ, за те, що утримували, вчили, лікували вас довгі роки, дозволивши вам стати тим, ким ви є зараз, за велику увагу, час, любов, старання з їхнього боку, за готовність віддати вам останнє, що в них є, за те, що вони підтримували будь-які ваші ініціативи, за їхні надії та віру в те, що ви влучатимете в яблучко і колись зумієте прославити своє ім'я справами та досягненнями, як і залишити після себе у цьому світі певний внесок. Ви також можете подякувати своїй бабусі та дідусю, тітці, дядьку та іншим родичам, хто про вас опікувався, розвивав і підтримував свого часу. Подякуйте всім людям, яких ви зустріли на своєму шляху. Це можуть бути друзі, вчителі, начальники, другі половинки, колишні знайомі та навіть вороги. Кожен із цих людей – це унікальний урок, який ви повинні були здобути, а тому подякуйте всім цим людям за уроки, які вони несли вам, як колишні кармічні, так і нові, дозволивши вам пройти випробування, ставши сильнішим та більш розвиненим духовно. Подякуйте їм усім.
Також подякуйте як усім людям, що показували вам гарні приклади, надихаючи вас стати кращим та досконалішим, так і найприємніших особистостей, які допомогли вам зміцнити терпіння та здатність приймати людей такими, якими вони є, адже без темного не пізнати ціну світлого і не побачити контраст. А тому щиро подякуйте та спрямуйте енергію вдячності всім людям, яких ви зустріли, за набутий вами безцінний життєвий досвід. Тепер подякуйте собі і своїй душі за терпіння і завзятість у проходженні випробувань і труднощів, завдяки чому ви досі не зламалися, а також за те, що зуміли добровільно відкритися і багато чому навчитися, освоїти, зрозуміти, усвідомити та прийняти, тоді як далеко не кожен на це здатний. Подякуйте собі та своєму вищому «Я» як за це, так і за все інше. А тепер силою наміру налаштуйтеся одночасно на всіх, до кого ви зверталися під час цієї практики. Прямо в цю секунду надсилайте їм усім побажання удачі та успіху у всіх починаннях та завершеннях, як і побажання реалізації їхніх заповітних бажань, прекрасного настрою та стану душі, глибинного щастя від щосекундного перебування в цьому всесвіті, прекрасного збігу обставин та благополуччя у всьому. Побажайте їм все вище перераховане і не тільки.
Також попросіть Всесвіт дарувати всім, кому ви адресували побажання, все найкраще і найчудовіше, що тільки є у Всесвіті, як і все, чого вони потребували, про що мріяли, і навіть більше. Попросіть Всесвіт про це. І останнє, протягом подальших 2 хвилин вам пропонується додатково надіслати енергії подяки та щирі побажання тим, кому ви хотіли б їх надіслати у вільному форматі та своїми словами. Прекрасно! Тепер ви можете повернутися своєю ментальною присутністю назад в тіло, в стан тут і зараз, після чого розплющити очі.
Цю практику подяки слід застосовувати на постійній основі, як і інші практики у плейлисті «Робота з кармою». На цьому все. Успішної вам щоденної практики. Дякую за увагу!